Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні ми з вами дивимося прогноз для скорпіонів на наступний рік в форматі порада і застереження. На Зозуленька Таро я дивлюся сигніфікацію, з чим ви прийшли в дві тисячі двадцять шостий рік. Так, дивимося з вами енергії, які були, які вже відходять від вас, і дивимося на енергії, які будуть вам, я сподіваюся, благоволіти, а якщо ні, то ми будемо попереджені про ті чи інші нюанси, які нас можуть з вами очікувати, і скорпіонів в тому числі. Розклад загальний, звісно, що він може вам не відгукуватися, але пам'ятайте, що можна ще подивитися свій прогноз по асценденту. Асцендент у нас з вами розраховується в будь-якому, будь-якому гуглівському сайті, да, який пропонує подібну історію. Там потрібно ввести свої дані, місце народження, час народження. Якщо не знаєте, хоча б приблизно перша, друга половина дня, ну і далі вже по факту ви дізнаєтеся. І таким чином можна розширити, да, більш деталізувати свій прогноз, пораду і застереження. Отже, буде порада про себе і застереження, буде порада і застереження про життя і буде про інших. А потім ми це все з вами ще в контексті, ну, загальному, так, дослідимо. Я сподіваюся, що формат зрозумілий, що це не складно. Знову ж таки, нагадую, що е, загальні розклади можуть одразу програватись, можуть з часом. Так, або на початку року, всередині, в кінці. Повертайтесь періодично до цих розкладів, дуже буде приємно, зрозуміло. Якщо вам відгукується одразу сигніфікація, пишіть коментарі для того, щоб я розуміла, наскільки це все працює. Так? Ну і, власне, що ще я хотіла сказати, е, приходьте на особисті розклади, на рік, або ж на стосунки, на будь-який, будь-який запит. Теж будемо з вами працювати. Е, всі дані під відео можете розгортати інфобокс і дивитися, або опис відео, як, кому як подобається, і звертатися по, для того, щоб деталізувати ту чи іншу е, проблему свою, задачу, загадочку. Ну що, давайте починати, не розсусолювати. Ми починаємо з оракула, точніше з таро, і дивимося сигніфікацію, і дивимося, що у вас було, а там уже будемо дивитися, що буде. Дивимося, що було, для того, щоб зрозуміти, наскільки корелюється цей розклад для вас. І я думаю, що він нам дуже дасть багато інформації вже з того, що є. Отже, скорпіони, будь ласка, слухайте уважно і аналізуйте, да, як у вас справлялися цього року ці енергії. І ми питаємо, які ж були енергії. Ух тишка! Ух тишка! <laughs> Цікаво! Клас, слухайте, ну, два старших аркана. Це означає, що для вас рік був досить знаковим.
Я перша, перша, найпершіша мені думочка спала на те, що у когось цього року сталося поповнення в родині. І це сталося завдяки, трохи стерву, у нас королева мечів, це може бути навіть лікар. Да? Тобто завдяки лікарняним, ну, різноманітному лікуванню, обстеженням, можливо, навіть кесарів розтин, да, у когось прийшов. Тому що тут випадає дурко, як нульова е, історія, да, як новий, нова людина, новий напрям, нове дихання. І вибір серцем, да, це, ну, по суті, вже таке знайомство, так, і е, інтеграція у своє життя когось нового. Якщо у вас не народилася цього року дитина, можливо, ви взяли тварину теж, да, можливо, щеня, котеня, можливо, дорослу тварину, що також, в принципі, є кореляцією. Ну, може бути, да? Ну, а якщо вже і так, не, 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 і це не ваш варіант, і це не ваша е, да, позиція, то тут може дійсно виникати, можливо, ви пішли з якоїсь роботи нудної, старої, з, в конфлікті, можливо, навіть так, з начальством, почали щось нове, і зараз ви займаєтеся такою діяльністю, яка, можливо, навіть і не приносить супербагато коштів, але ви просто кайфуєте від того, що ви там з людьми спілкуєтеся, що ви постійно в соціумі, що ви не здичавіли, <laughs> да? Ну, не сидите в себе в квартирі, не працюєте на віддаленні і там не маєте часу навіть вийти десь в сільпо яке-небудь або ж навіть там в кафешку. От. Для когось це був рік, знову ж таки, розірваних стосунків, причому стосунків, які були досить болісними, які приносили багато негативу, які були такими, знаєте, досить токсичними навіть, тому що тут стерва у нас, да, в образі Меріл Стріп, яка грає в «Диявол носить Прада», я не пам'ятаю, як вона там звуть героїню, але ви зрозуміли, про кого мова. Тут, знову ж таки, щось з'явилося нове, що з'явилося класне, чудове. І, можливо, якщо ми говоримо про стосунки, ви зв'язалися з молодшим партнером, можливо, так, це може бути або дівчина, або хлопець, неважливо. І зараз ви в цих стосунках розквітаєте, розцвіли, да? Тобто в моменті ви вийшли з токсика, знайшли щось таке легке, ненав'язливе, можливо, навіть ви не думали, що це призведе до чогось більш серйозного, але зараз по вибір серцем, я думаю, що все-таки ви все ще в цих стосунках. Ви все ще з тією людиною, можливо, знаєте, як дуже часто бувають ситуації, коли люди там роками живуть разом, планують весілля, купують квартири, розходяться, да, там, після семи років стосунків, і через півроку один з партнерів одружується. Ну, зазвичай це стається з чоловіками, так, але жінки теж так можуть, тому десь тут, можливо, щось таке відбувалося. Ну, більше, ще варіанти, можливо, є, але, чесно кажучи, я думаю, що десь уже ми з вами плюс-мінус окреслили напрямок, в якому ви рухалися в двадцять п'ятому році. Давайте дивитися, що вам скаже Зозуленька Оракул про себе, що вона порадить і від чого застереже В році двадцять шостому. Чесно, знову ж таки, я <laughs> тільки що робила раків і забула подивитися, чий рік. Напишіть мені в коментарях, рік кого у нас з вами на носі. Але знову ж таки, по китайському календарю він десь уже аж в лютому, а ми вже в грудні дивимося на наступні. Я дивлюся от чисто по цим, по календарним моментам. Да? І навіть я більше схиляюся до е, дат, коли у нас світовий рік, світловий рік починається, тобто двадцять першого грудня, коли у нас з вами йоль або ж е, е, со, е, зимнє сонцестояння. Отак от. Порада і застереження. Опа! Застереження. Будь ласка, будь ласка, порада, да? Будьте, будь, бережіть себе, бережіть свою, знову ж таки, кукуху. Не зря ми зозулю, я зозулю взяла на наступний рік, вона у нас така буде знакова подружка, яка буде нам показувати, що потрібно себе поберегти від вигорання, а це в основному, ну, робочі питання. Робочі питання, коли ви занадто багато енергії вклали в, а знову ж таки, і в стосунках теж, коли ви занадто багато енергії вклали в туди, в ті чи інші проекти, да, і вже ви будете відчувати, що ви не вивозите, що вигоріли, що згоріли, що вас випатрали просто як ту саму зозулю, як ту курку, і ще й навіть не дуже гарно приготували, да, погано замаринували, погано приготували. Тобто тут буде дійсно, якщо ви себе не побережете, якщо ви не побережете свій ресурс, свою енергію, так, своє здоров'я, то тут, звісно, вам порада, да, максимально себе берегти. Геть ілюзії, застереження. Може вам попастися, ну, можлива така ситуація, що доведеться, да, з ілюзіями розпрощатися. Застереження у нас таке: не будуйте піщаних замків, не будуйте е, оці замки із дождя, це все, там рожевих хмар собі, да, будьте реалістами, е, оцінюйте тверезо, раціонально, звісно, що е, потрібно, да, щоб була казка, віра якась в чудо, але, ну, геть не зовсім відриватись від реальності, геть не зовсім відриватись від землі, ховати голову в хмарах, так, розуміти прекрасно причини наслідки, розуміти е, наслідки своїх дій або бездіяльності. Да? Геть ілюзія у нас карта, яка руйнує е, якісь ваші сподівання, да, плекання і таке інше. Тобто, ну, будьте тверезими, да? Будьте тверезими як в буквальному, так і в фігуральному становищі. Да? Тобто тут вам потрібно буде себе поберегти в цьому плані і зрозуміти, да, що, можливо, ну, ви занадто там ідеалізуєте когось. Ну, тут про себе все-таки, тому я все-таки думаю, що тут буде стосуватися таких більш дотичних до вас сфер, але воно може програтися і до людей, да? Тобто, що ви ідеалізуєте когось, ви намалювали собі образ, а людина хопа і не відповідає йому, да? І така, а я не такий образ, як ти, ну, хотів. Ну, і ви, власне, розумієте, що дійсно такі, такі є. Давайте далі про життя.
Які обставини будуть вас нас оточувати, скорпіончики мої дорогі, що ви зможете, що вам зможе Зозуля порадити, а від чого уберегти і застерегти. Порада і застереження. Ага. <laughs> Я думаю, що ви зрозуміли, про що тут мова, да? Ну, якщо не зрозуміли, то додавайте свої коментарі. Але я думаю, що ви по пораді можете цього року прям гарно піднятися матеріально, да? Там, поправити своє матеріальне становище. Я не знаю як. Зараз, можливо, подивимося про інших, але мені здається, що тут у вас прям вистрілить або проект якийсь, або ви підете на кращу роботу, або десь буде якась, ну, прям класна можливість заробити. І вам тут застереження, ну, по грошикам, понятно, що, да, порад, точніше, порада по грошикам, не тринькнуть все в один день, і застереження на закупи, да, тобто, що, ну, максимально раціонально підходити до витрат. Тому що закупи можуть бути дуже емоційними, дофаміновими, коли ти йдеш, у тебе на карточці якісь там гроші є, і ти розумієш, що ти витр- можеш витратити все. Але ж пам'ятайте, що потрібно заплатити ще за інтернет, за мобільні телефони, за дитячу школу, так, або ж там фонд класу, скинутися на генератор, на бензин. <laughs> Ну, коротше, да, ви розумієте, там податки, можливо, якщо ви ФОП і ви платите за себе, то тут треба пам'ятати, що у вас має бути подушечка, яка, да, ен зе якийсь, або ж, наприклад, ну, типу, частина коштів, яку ви можете витратити цього місяця, а яку ні. Тут матеріальна дуже для вас історія. Ну, скорпіони, ви, в принципі, такі дуже досить бережливі хлопці і дівчата, я вас знаю. Ви такі, е, можете, звісно, емоційно щось потратити, але все в кубишку, в кубишку. Тому на закупи у вас якраз от може попередження бути, що це там покупка не на часі. До речі, якщо ви плануєте якісь глобальні покупки, такі прям е, да, жирні, <laughs> типу купити бізнес, купити автівку, купити нерухомість, житло або ж там дачу, дуже-дуже уважно стежте, да, за тим, куди ви витрачаєте гроші. Щоб всі документи були в нормі, щоб все було хорошо, щоб не такі, ну, машина не, не сильно бита, да? Якщо нерухомість, щоб там боргів по Ж К Г не було. Ну, коротше, оці всі моменти, це ж можливо прослідити, прослідкувати, тому для вас є, ну, порада буде така, що е, все має бути дуже-дуже уважненько і під контролем. Окей, для інших дивимося. Дивимося на ваші взаємодії і розбираємо їх з зозулькою. Порада в стосунках з іншими.
І застереження. Ого, ну, непогано, насправді непогано, але, бачите, є що тут, про що поговорити. По пораді, лайк на щиро. Це буде, знову ж таки, дуже дві карти корелюються, тому я їх буду читати разом в зв'язці і, в принципі, воно буде все доповнювати один одного. Лайк на щиро і чутки – це у нас з вами і порада, і застереження, да, стосовно людей, які вас оточують. Знову ж таки, хтось може позаздрити, подивіться на цю купу грошей, да, і хто, комусь ви можете похвалитися, похвастатися, а людина така, лайкни щиро, да, типу, я тобі лайкну, але там позаздрив, можливо, мене тригернула твоя покупка, можливо, я якось її сприйняв не так, як вам би хотілося. Да? Тобто тут така собі радість за вас, але вона якась така з присмаком якоїсь, якогось блювотиння, да, або такого крисятничества. Так само і чутки, да, застереження, по-перше, вам не, що вам не обсуждать, можливо, якісь теми, які би варто не було обсуждати, знову ж таки. Да, це, типу, спільних знайомих, можливо, матеріальну якусь е, складову, тому що на закупи, да, це, типу, хто що купив, е, откуда гроші, да, оця от токсичність оця, откуда бабки, где деньги взяла, ну, в такому форматі. Так що, да, потім, і дивіться, щоб ви, вас не обсуждали. Да? Ну, знову ж таки, тут ви не можете бути всім класним і чудовим. Можливо, є сенс не дуже сильно хвалитися в соцмережах або ж своїм друзям, знайомим, родичам про ваші плани, знову ж таки, да? Плани люблять тишу, вже потім по факту. І знову ж таки, по факту, ну, не факт, що всім потрібно знати ту інформацію, да, що ви там авто придбали, що ви там вклалися в будування, да, в новостройку яку-небудь, чи там ще щось, чи там купили там, умовно, нерухомість десь, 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 коротше, да, в такому форматі, в такому ключі. Тобто тут є, ну, така, да, я не можу сказати, що небезпека, але неприємні якісь такі от вайби, настрої від оточення. Тобто, от в такому ключі, будь ласка, будьте обережними. І я сподіваюся, що це розкладання було вам корисним. Знову ж таки, першу частину, будь ласка, прокоментуйте, мені буде дуже цікаво, чи вам взагалі корелює, чи вам взагалі це працює. А, що я ще хотіла сказати? Побажати вам, звісно, що щасливого нового року, щасливого двадцять шостого року, бути в безпеці зі своїми рідними і близькими. До зустрічі. Па-па!